Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо сирні кульки або сирні пончики їх ще називають. Я любила їх готувати ще з самого дитинства. Це мої такі найулюбленіші пончики. Готуються вони дуже просто, легко, з найдоступніших інгредієнтів, тому давайте будемо готувати. Я буду готувати одну порцію, але якщо у вас велика родина, то одразу готуйте дві або навіть три порції. Для приготування нам знадобиться яйце кімнатної температури, сода харчова, трошечки солі, цукор та ванільний цукор. І, звісно, сир. Сир я використовую жирністю п'ять відсотків. Сир ретельно потрібно перетерти вилкою. Можна, звісно, пробити блендером, але якщо ви будете його пробивати блендером, то сир пустить рідину. І вам доведеться більше додавати борошна. Далі додаємо яйце, сіль, ванільний цукор, звичайний цукор. І все продовжуємо перемішувати до повної однорідності. Коли ви бачите, що всі інгредієнти гарно об'єдналися і маса стала однорідною, всипаємо половину просіяного борошна та додаємо харчову соду. Кількість борошна в рецепті може трошки змінюватись, бо це залежить від жирності вашого сиру. Коли додали першу частину борошна, продовжуємо перемішувати вилкою до однорідності. Далі всипаємо другу частину борошна, вимішуємо все до однорідності. Це приблизно три-чотири хвилини. Тісто має не липнути до рук та бути повністю однорідним. Поверхню я присипала борошном і формуємо кульки з нашого тіста. Формуємо кульки діаметром приблизно два сантиметри. Не забувайте, коли ми будемо обжарювати у фритюрі ці сирні кульки, вони дуже гарно будуть збільшуватись в об'ємі. Я формую кульки і викладаю на поверхню, присипану борошном. До речі, на даному етапі ви також можете всередину додати або родзинки, або якісь сухофрукти і також формувати кульки. Інколи в таке тісто ще додають мак і получаються сирно-макові кульки. Це також дуже смачно. Коли я кульки вже доробила, я поставила на вогонь каструльку з товстим дном і налила олію. Олії має бути багато, щоб наші сирні кульки плавали в олії. Такі сирні кульки готуються як пончики, тобто ми їх обжарюємо у фритюрі, у гарячому маслі. Коли масло добре прогрілось, я викладаю сирні кульки і обжарюю таким чином приблизно три-чотири хвилини до золотистого кольору. Далі взяла велику тарілку, встелила паперовим рушничком і викладаю їх на рушничок, щоб залишки олії залишились на паперовому рушничку. Ну а потім вже перекладаю на другу тарілку, і коли сирні кульки повністю охолонуть, я їх присипаю цукровою пудрою. Бо якщо ви присипете, поки вони гарячі, то цукрова пудра буде танути вся. Такі сирні кульки виходять дуже смачними, вони хрусткі, а всередині дуже м'які та пухкі.
Такі сирні кульки дуже класно подавати зі сметаною, можна з якимось варенням або джемом. Сирні кульки вже повністю охолонули, і я буду присипати їх цукровою пудрою. Не жалійте пудру, вона додасть ще більше такого солодкого смаку. Можна використовувати ванільну цукрову пудру, і вони будуть дуже гарно більше пахнути ванількою. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі та ставте вподобайки. Це допомагає каналу рухатися далі. Ну і, звісно, покажу вам, як виглядають такі сирні кульки всередині. Вони дуже класні, дуже смачні, вони зверху дуже такі хрусткі, а всередині дуже м'якенькі та пухкі виходять.